Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми з вами переглянемо моїх самих-самих крутих улюбленців косметичних. Хочеться, щоб вся косметика, яку ви використовуєте, була легка, щоб вона була одночасно водостійка і, звісно, я також ще звертаю увагу на склади. Ну і так як ми говоримо про жарку країну і спекотне літо, давайте розпочнемо свою розповідь саме з фільтрів. І один з самих крутих фільтрів, який мені справді не буде стидно, <laughs> якщо ви купите, і е, я більш ніж певна, ви, ви мені не скажете, що ви витратили гроші свої просто на вітер. Це є Garnier Ambre Solaire, е, Solaire Invisible Serum. Охорона п'ятдесят. Це є настільки легкий фільтр ес пі еф, що ви собі просто не уявляєте. Зазвичай ми що привикли, що після фільтра дуже блистить шкіра, фільтр робить шкіру вашу білою і тому, тому подібне. Цей фільтр цього не робить. Він настільки класний, він настільки легкий, він настільки а, легко вбирається. Навіть не знаю, як вам, чи мені вдасться зараз показати вам, наскільки він легкий. Ось, да, я вам покажу, дивіться. Він як такий легкий-легкий кремчик. Ось. Бачите, ось таке молочко. Він настільки приємний, що я вам чесно кажу, кращого фільтру я ще не бачила. Я вам зніму ще відео в порівнянні Garnier, саме версія серум з ам, Garnier, теж п'ятдесятка, тільки в кремі. А, але це просто хіт, хіт цього літа, я дуже рекомендую вам придбати. А, дивіться, якщо ми вже при фільтрах, давайте подивимося щось, щось для тіла. І я дуже рекомендую зі своєї сторони саме Nivea Sun Babies and Kids Sensitive, тобто для, для дітей. Ці фільтри, вони для дітей більш мають вищу охорону, вони мають кращий склад, тому дуже-дуже рекомендую саме брати такі. Він є в спрею, дуже приємний, дуже легко наноситься і вбирається, теж не, не лишає такої <laughs> білої плівки, тому точно вартий своєї уваги. Якщо ми вже говоримо про засмагу, давайте подивимося, що ми можемо використати після засмаги. Це Eveline Cosmetics, польська фірма, Aloe Vera Gel. Має хороший склад, що він, його можна використовувати також не тільки на тіло, а також на обличчя. А, дуже швидко вбирається, як і всі Aloe Vera гелі, але на відміну від корейської косметики, ціна цього гелю, ну, скажімо так, в рази, в рази приємніша, а якість, повірте мені, дуже-дуже радує. Рекомендую, якщо шукаєте щось таке після засмаги.
Хороше, давайте поїхали далі. Далі на сцену виходить La Rive Donna. Це є запах, це є парфюм і це є замінник, скажімо так, Dolce Gabbana Light Blue. А це також є польська фірма, це є дуже бюджетна фірма, і всі парфуми коштують біля двадцяти-двадцяти п'яти злотих. Це в переведенні на українські гривні це буде до двохсот, скажімо так, гривень. Чому я люблю часом купити саме ці замінники? Вони справді хорошої якості, і це є замінники відомих парфумів, і вони, коли я не впевнена, що я хочу витратити там кілька тисяч на парфюм, я купляю такий замінник, користуюсь ним, і якщо я відчуваю, що це мій парфюм, я можу тоді купити оригінал. Якщо ні, дуже часто виходить, що нам щось подобається, потім, <laughs> скажімо, ми розуміємо, що це все-таки не наш запах, і витрачати кілька тисяч на такий парфюм, з яким ми потім не знаємо, що з ним зробити, ну, така собі, <laughs> така собі історія, тому я люблю саме використовувати такі замінники. Класний, дуже свіжий запах, якщо ніколи не пробувала, дуже рекомендую на спекотне літо. Він абсолютно не різкий, він такий свіжий, якийсь м'ятний, запах лимончику, дуже-дуже освіжаючий, дуже класний, дуже рекомендую, хто е, хоче щось таке новеньке. Щоб вони тримались прямо геть довго, ну, звісно, ні, але е, теж не є аж так погано, скажімо так, на годинок три-чотири вони, вони будуть триматися. А після парфюму ми подивимося зараз на бальзам для губ. І я дуже-дуже є великим фанатом літом саме використовувати бальзами, які мають охолоджуючий ефект. Тому я замовила собі на iHerb такий бальзам, називається Cool Mint, тобто холодна м'ята. Дуже класний. Склад просто, просто бомба. Тут у нас одні олії. Дуже-дуже приємний. Ось такий він на вигляд, і видно, що він натуральний, тому що це самі олії. Ну, наноситься, губи зволожує просто, просто круто, а ще охолоджуючий ефект. Ну, він робить свою справу. Ось. Рекомендую, якщо там, скажімо, будете робити замовлення на iHerb і не знаєте, що ще там докупити маленьке, дуже рекомендую попробувати, бо він вартий своєї ціни і якість дуже-дуже класна. І так як ми ще знаходимося зараз в рубричці губи, давайте подивимося на декоративну косметику. І я вам тут запропоную ось такий набір. Це є MaxFactor Lipfinity, тобто довготривала помада для губ. Дуже класна. А одна з моїх улюблених, вона справді, як ви бачите, така Вона застигає і тримається цілий день. В наборі ви також знайдете такий бальзамчик. Вона дуже стійка і завжди треба після таких помад нанести бальзам, і він, слава Богу, <laughs> якраз в наборі цього MaxFactor є. Дуже класна помада, чесно, якщо ви не любите, щоб у вас помада розтікалася, це саме те, що я можу вам порекомендувати. А якщо ми говоримо про водостійкість макіяжу, я вам покажу новинку з фірми Eveline. Це є Flower Garden два в одному Base Eyeshadow. Тобто це і база, і тіні в одному. А, класні а, тіні в кремі, якщо не хочете, скажімо так, заморачуватися <laughs> з макіяжем, я просто наношу ці тіні і а, розтушовую їх, і на тому все. І вони дуже гарно вирівнюють повіку і тримаються навіть в найспекотніші дні. І з тої самої серії, теж тіні в кремі, в мене є ось такий золотий відтінок. Ось теж дуже просто неймовірно на сонці так сяє, просто я вам просто не передати, які вони гарні саме на сонці. Ось, і теж довготривалі, дуже-дуже класні. Так що і досить бюджетні, тому рекомендую, якщо хочете попробувати, то, то варті, варті е, своєї уваги. Я дуже люблю користуватись також олівчиками для очей, і тут я можу вам порекомендувати саме Inglot, це польська фірма Kohl Pencil Crayon. Ой, і тут щось таке написано, що я не, <laughs> не буду коверкати французьку, бо французькою не володію, на жаль. А, дуже класний, він є, він є дорогий, на жаль. Єдине, що мені е, трошки шкода, це те, що він коштує п'ятдесят злотих, а це трохи є, скажімо так, як на олівчик, але це олівчик, який не буде вам пливти в жару, який не розтікається, він справді дуже класної якості. Там є дуже багато відтінків, я собі вибрала такий ем, коричневий. Він е, ну, до моєї зовнішності пасує найбільше. І перейдемо зараз на е, обличчя Eveline Cosmetics, знову серія Variete, польська фірма. Вона всередині має такий чудовий пушочок. Ось, е, це пудра, яка відбиває світло. Вона робить справді ваш, е, ваше обличчя, наче ви його відфотошопили. Вона настільки дає класний ефект, вона не буде вам прям геть, прям, знаєте, такий робити мат-мат, але вона робить з вашим обличчям просто неймовірне чудо. Її порівнюють з дуже дорогими пудрами класу люкс. Тому я абсолютно згідна, ефект, який вона дає, це щось неймовірне, тому я дуже рекомендую спробувати. Ось, і вона таки пише Light Reflecting Loose Powder, та, тобто це вона е, пудра, яка відбива, відбиває сяйво. Ось, можливо, я вам можу якось так показати, щоб вам було м, видно, яка вона є. Вона така е, трішечки з сяйвом, як бачите. Якщо йдеться ще про обличчя, щоб не сяяти, скажімо так, в жару, я дуже люблю використовувати такі а, хустинки, які, якими можна промокнути собі чоло. Ось так вони виглядають. Ось ви прикладаєте їх до е, чола, це такі рисові е, салфеточки. Ось, і е, замість того, щоб наносити, скажімо так, пудри або носити з собою пудру, цього абсолютно достатньо, воно вбирає весь себум з обличчя, і ви перестаєте сяяти. Тому а, дуже класна річ. Не обов'язково а, використовувати саме з Mary Kay, а, різні фірми мають такі а, хустинки, але і взагалі сама ідея просто чудова. Я завжди їх маю з собою в косметичці і ношу з собою, тому що це краще, ніж носити пудру, і вони справді працюють. Ну от і все. Як я сказала раніше, мені, якщо ви купите цю косметику, мені за неї стидно не буде. Я надію, що вона вам також сподобається. І дякую за перегляд. І побачимося в наступних відео.